Сьогодні 1 червня четвер. Спробую у хвилині тиші зосередитися, щоб краще почути та зрозуміти євангельське слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоана. Сказав Господь своїм учням. Істинно істину кажу вам. Чого б ви не просили в Отця в моє ім'я, Він дасть вам. Досі ви нічого не просили в моє ім'я Просіте і одержите, щоб радість ваша була повна. Я говорив вам це у причах. Надходить година, коли більш не буду говорити до вас у притчах, але одверто звіщу вам про Отця. Того дня. Просивтемете в моє ім'я і не кажу, що буду за вас Отця благати сам бо отець вас любить, бо ви маєте любов до мене і віру, що я від Бога вийшов. Я вийшов від Отця і прийшов у світ, і знову світ лишаю і вертаюся до Отця. Кажуть до нього учні Ось тепер ти говориш одверто. І не кажеш ніякої притчі. І тепер ми знаємо, що ти всевідучий, і не потребуєш, щоб хто тебе питав, тому ми віруємо, що ти від Бога вийшов. Відповів їм Ісус Віруєте тепер, ось надходить година, і тепер вона, коли ви розсієтеся кожен у свій бік, і мене лишите самого. Та я не сам, бо зо мною отець. Сказав я вам це, щоб ви мали мир у мені. У світі страждатимете та бадюріться, я переміг світ. Ісус заохочує своїх учнів, а відповідно і кожного з нас до молитви прохання. В багатьох місцях різних Євангелій чуємо подібний заклик. Господь запевняє, що молитва Його учнів буде обов'язково почута. Умови дійсності такої прохальної молитви наступні. Вона має відбуватися в ім'я Ісуса Христа і має супроводжуватися вірою в те, що ми точно одержимо те, про що просимо. Однак нерідко трапляється, що ми і молимося в ім'я Ісуса, і, як нам здається, робимо це з гарячою вірою, проте так і не одержуємо того, на що сподіваємося. Як же воно так? Класична відповідь на таке питання полягає в тому, що треба просити тільки те, що є згідно з Божою волею. Тоді закономірно може виникнути інше питання, а навіщо ще просити, якщо Бог і так нам хоче це дати. Можливо тому, що ми й самі ще маємо стати спроможними цей дар прийняти. А отже потребуємо усвідомити свою потребу через відповідне прохання. Ще може бути, що Божа воля насправді не є чимось одним серед багатьох інших можливостей, а є радше необмеженим простором різних виборів, який нам відкриває Бог, і які ми можемо. Вільно обрати. На певний момент учням стало здаватися, що вони нарешті вже все зрозуміють і мають ясну і тверду віру. З м'якою іронією Ісус казує їм, що насправді їхня віра є ще дуже крихкою і вразливою. Та каже, це їм без якого небудь засуду чи докору, просто показує реальну ситуацію. Вільно від зайвих ілюзій, Господь підбадьорює їх, а з ними і нас, щоб ми не боялися страждань і не зневірювалися через труднощі, бо Він таки переміг цей світ. А як я розумію перемогу Ісуса Христа над світом? Сказав Господь своїм учням. Істину, істину кажу вам, чого б ви не просили в Отця в Моє ім'я, Він дасть вам. Досі ви нічого не просили в моє ім'я. Просіте і одержите, щоб радість ваша була повна. Я говорив вам Це у притчах. Надходить година, коли більш не буду говорити до вас у притчах. Але одверто звіщу вам про Отця Того дня просивтимете в моє ім'я і не кажу, що буду за вас Отця благати сам бо Отець вас любить, бо ви маєте любов до мене і віру, що я від Бога вийшов. Я вийшов від Отця і прийшов у світ, і знову світ лишаю і вертаюся до Отця. Кажуть до нього учні. Ось тепер ти говориш одверто і не кажеш ніякої притчі. І тепер ми знаємо, що ти всевідучий, і не потребуєш, щоб хто тебе питав, тому ми віруємо, що ти від Бога вийшов. Відповів їм Ісус Віруєте тепер, ось надходить година, і тепер вона, коли ви розсієтеся кожен у свій бік. І мене лишите самого, та я не сам, бо зо мною отець. Сказав я вам це, щоб ви мали мир у мені. У світі страждатимете та бадюріться, я переміг світ. Господи, даруй мені правдиву віру і витривалість у надії. Отцю, і, і Сину, і святому, і святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.